Українська мова – моя рідна мова, але це мова вивчена. Я народилася в російськомовній родині і дуже добре пам'ятаю такий яскравий дитячий спогад, як я повертаюся з дитячого садочка і говорю мамі: «Мама, а ти знаєш, що кровать – це ліжечко?» Вже пізніше, в шкільних роках, я дізналася історію заборони української мови, оці всі ємські акти, валуєвські циркуляри, і раптом зрозуміла, що я не в російськомовній сім'ї, а примусово зросійщеній, тому що рідна мова мого тата – це українська. І попри це він говорить російською мовою. І тоді, от в старших класах, я прийняла для себе рішення, що я маю перейти на українську мову, тому що я знаходжуся в тотально російськомовному оточенні. І це не був, знаєте, якийсь акт протесту чи щось, що я декларувала і про всім розказувала. Це був дуже прагматичний розрахунок. Я зрозуміла, що якщо я хочу, щоб мова, яку я вважаю рідною, вижила, то я маю нею говорити. Для мене мова – це генетичний код нації. Мова – це спосіб мислення. Тому недаремно навіть певних слів у певних мовах не існує, тому що люди цими категоріями не мислять. Але очевидно, що поряд з усіма цими мовами, які ти знаєш, ти маєш знати і говорити своєю рідною. Якщо взяти будь-яке соціологічне опитування, то, дивлячись на шкалу цінностей, очевидно, що для українця найважливіша цінність – це свобода. І мені здається, що зараз українців в країні та по всьому світу об'єднує готовність цю свободу захищати. Захищати і не йти на компроміси з імперськими амбіціями Російської Федерації. От ви запитали мене, з чим у мене асоціюється літера «Ї», і мені відразу згадався термін, який увів Василь Стус. Він говорив про прямостояння. Це про здатність сміливо йти, долаючи перешкоди, і виконувати свою місію. Ось такою мені виглядає літера «Ї». Я згадувала щойно Василя Стуса, у нього величезна кількість віршів, чудових, яких я знаю на пам'ять, але зараз зацитувати я хотіла би уривок з його листа до сина. Він пише сину, що байдуже ким ти будеш. Власне, з якої чесної праці ти їстимеш хліб свій щоденний. Але далі він веде про те, що важливо, якою ти будеш людиною. Я хочу, сину, щоб ти виріс чесним чоловіком, бо людина буває тільки така. Інша проживе, проскніє, вип'є не з одного єдиного єгипетського горщика та й гегне. Але чи була вона людина? Чи залишила вона по собі слід? Пам'ятаю Одного дідуся нужденного. Сам голодний, він спіймав хворого голуб'ятка зі зламаними крильцями. І він годував цього голуб'ятка хлібом, напував його водою, і це голуб'ятко стрибало за ним, як за батьком. Ну і що? Виросло голуб'я, набралося сили, полетіло. Не знаю, чи дякувало воно, чи ні, та й не в цьому річ, але от я скільки це житиму, я буду пам'ятати цього дідуся нужденного, якому голуби сідали на плечі. І від того, що це бачив я, і бачили інші люди, світ ставав кращим.